дев'ятнадцята сорок п'ять в чергову частину Луцького відділення поліції поступило повідомлення про те, що в реанімаційне відділення Луцької міської клінічної лікарні з вогнепальним пораненням черевної порожнини доставлено чоловіка. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, керівництво поліції. Було проведено огляд місця події, вилучено і знаряддя вчинення злочину, і гільзи, патрони, зафіксовано обстановку, сліди, які нам говорили про те, що було вчинено злочин. Одразу в цей же день відомості за зазначеним фактом було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань з кваліфікацією замах на умисне вбивство і розпочато досудове розслідування. Особу зловмисника затримано, оголошено про підозру. Слідству наразі відомо про те, що і потерпілий, і підозрюваних перебували в родинних стосунках і тривалий проміжок часу між ними існували конфлікти. Перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, було вчинено цей злочин. Потерпілому надана кваліфікована допомога, як нам повідомили медичні працівники Луцької міської клінічної лікарні, загроза для життя минула наразі.
Давай звідси вийдемо. Давай звідси вийдемо.